Осінь. Осінь прийшла. Коли сонечко, ще якось можна кудись гребти. А коли темно, холодно, мокро, і оце все, ну, як вигрібати? Як це все вигрібати? І сьогоднішня наша книга, вона, власне, про це. Бо її, ну, я би сказав, не автор, але натхненник задавався приблизно цим самим питанням за триста років до народження Христа, до нашої ери. І сьогодні ми говоримо про книгу «Стоїцизм на кожен день». Атомні звички можуть!
Як стати багатим?
Гаплик цьому бізнесу. Це просто must read. Хто б міг подумати?
Гроші, монетки.
Пау! І все відбулося. Добрий день. Доброго дня. Сьогоднішній випуск ми знімаємо в новій книгарні, яка називається Readeat Місто. Вона знаходиться біля метро Арсенальна. Вона така ж затишна, як і головний магазин Readeat, але подивіться, яке кайфове мозаїчне пано. І ви можете прийти сюди і прямо під пано почитати, взяти в цій сусідній кімнаті каву і просто кайфанути від внутрішнього спокою і уважно слухати, як там звучить ваш мозок, коли в ньому крутяться нові думки. Насправді, «Стоїцизм на кожен день» – це книга про філософію, але вона не єдина в цій серії. Оскільки вона була успішною, там є книги і про е, як бути батьком на кожен день, і ще щось. Тобто цей Райан Голідей такий доволі продуктивний автор. Але для мене оце е, класний приклад того, як розвивається сучасний світ. Бо коли я вперше вивчав філософію ще в інституті, то це були такі товстенні трактати, які ти мав проковтнути, змусити себе, і це, ну, зовсім не те, що ти хочеш там вісімнадцять років. Але це приклад того, як змінюється контент в сучасному світі. Бо стоїцизм на кожен день – це сутність філософії стоїцизму, яка народилася за триста років до народження Христа, тобто за триста років до нашої ери. Стоїцизм на кожен день – це насправді триста шістдесят шість майже не пов'язаних, ну як, пов'язаних між собою, але не пов'язаних якоюсь історією, коротких текстів, да? Кожен з яких ви можете прочитати буквально за одну-дві хвилини. І е, кожен з тих текстів по-різному дивиться на суть філософії, яка, власне, і називається стоїцизм.
Я завжди був певен, що стоїцизм – це від слова стійкість. Да? А є такий термін «хибні друзі перекладача», коли слова натякають на якийсь сенс, хоча значать абсолютно інше. Стоя – це архітектурний термін, це фактично такий портик, місце відкрите, з колонами, з навісом. Чому так називалося? Тому що автор стоїцизму, да, людина, яку називали Зенон із Кітіона, да, це містечко на Кіпрі, він в Афінах викладав буквально просто на вулиці. Тобто його учні приходили на вулицю, вони ставали там під навісом і там десь під навісом розмовляли про суть стоїцизму. І на честь цього навісу філософія отримала свою назву, а люди, які сповідають цю філософію, називаються стоїками. Це ще один класний приклад про природу неймінга, да, як випадковість фактично стає вічністю. Створюй, попри все. Відкрий бізнес під час війни. Шукай правду в галюцинаціях ШІ.
Зберігай tone of voice.
Після обстрілів. Будь божевільним. Brand Father New. Бізнес у скаженому світі. Як народився стоїцизм? Та дуже просто. Зенон потрапив в аварію. Він потрапив в кораблетрощу, яка дуже сильно його, ну, змусила думати про суть життя. І він прийшов до дуже глибинного висновку, що насправді від вас не все в цьому житті залежить. І суть стоїцизму – це розділяти речі, на які ви впливаєте, від речей, на які ви не впливаєте. І якщо на речі ви не впливаєте, то взагалі не витрачати на це час, енергію і нерви, бо це ж ви на це не впливаєте. Як описував своє життя оцей Зенон? Він описував це як життя в занадто бурхливому, занадто непередбачуваному, повному проблем і викликів світі. дві тисячі триста з гаком років тому. Вам це нічого не нагадує? Він шукав рішення, як це можна змінити. І він зрозумів, що зовнішні виклики ви можете вирішити тільки внутрішнім спокоєм. Зовнішні виклики ви не зможете змінити, але ви можете змінити свою реакцію на ці речі. І пошук внутрішнього спокою, який базується на логіці, силі розуму, на фізиці, розумінні сили природи і на, в певному сенсі, етиці, тому, як вам правильно вчиняти, виходячи з чеснот, а не з якоїсь сьогоднішньої вигоди. Це і є оця основа цієї філософії.
Чим мені подобається ця книга? Тим, що вона величезна, але вона дуже проста. Бо у вас є дата, ви вибираєте день і думаєте над одним шматочком тексту, який займає лише один абзац. У нас сьогодні ранок першого січня. Уявимо, що вчора був старий рік, а сьогодні вже новий. Головне завдання в житті таке: визначити і розмежовувати речі так, щоб я міг собі чітко сказати, що є зовнішнім і мені непідконтрольним, а що є мій вибір, який я контролюю. Де в такому випадку шукати мені добро і зло? Звичайно, не в зовнішньому неконтрольованому, а в собі і в моєму власному виборі. Епіктет, бесіди два п'ять чотири п'ять. Ось і вся суть стоїцизму. Один абзац. Це велика щоденна практика і ритуал спробувати відрізнити ці речі. Як ваші справи?
Супер.
Які книги нові?
Ну, відносно нова ось ця була на книжковій країні.
Оце?
Та.
Хто так робить?
А, по суті, книжка, яка вчить, як правильно вчити, да, вчити особливо дітей.
Вчить вчитися. Що таке посібник біохакера? Нічого собі.
Це цю книжку згадував Володимир Зеленський, що вона його улюблена за рік.
Оце я куплю у вас цю книгу. Насправді, перший раз книгу «Стоїцизм на кожен день» я купив англійською в Амстердамі. От я її читав і думав, який кайф споживати контент в оригіналі, споживати його англійською, як це важливо. Але є люди, які говорять, да, але в мене немає години часу на день для того, щоб її вчити. Але у вас є десять хвилин. І наш партнер, компанія Cambridge U A, пропонує підхід, який називається Microlearning. Мікроосвіта. Це десятихвилинні уроки, які дозволяють вам швидко вивчити англійську мову. Зараз у Cambridge U A є вже двадцять п'ять курсів на різні теми, які складаються ось цих коротких, суперефективних десятихвилинних уроків. Ці уроки розроблені сертифікованими спеціалістами, і така форма навчання, повірте, набагато більш ефективна, ніж просто шукати якийсь переклад в пошуковику або намагатися через чат джі пі ті зрозуміти, як вживати артиклі. За промокодом FEDORIV за одну гривню ви отримаєте цілий місяць доступу до всіх відеоуроків Cambridge U A. Просто спробуйте за цим посиланням і зробіть вивчення англійської з Cambridge U A своєю корисною щоденною звичкою.
Взагалі, все нове, ну, воно дуже добре старе. Наприклад, коли ми знімали рік тому про Штефана Загмайстера, він рекомендував в кінці дня оглядати свій день і шукати в ньому хороше, як головний шлях до щастя. Сенека, двадцять друге січня. Зараз таки почну спостерігати за собою. А передусім, що вельми корисно, робитиму огляд кожного прожитого дня. До речі, саме тому ми стаємо нікчемними, тому що не озираємось на своє життя. Я читав раніше цю думку в іншій трактовці. Це найпростіший рецепт щастя. Знаєте який? Зрозуміти, що те, що у вас є прямо зараз, це і є щастя. От питання, що таке щастя? Це те, що у вас є прямо зараз. Оце і є щастя. Якщо в це знайти в собі сили, в це повірити, то це дуже цікаво. І мені здається, справді про це дуже багато написано і в інших книгах, що люди, особливо в сучасному конкурентному маркетинговому світі, дуже сильно фокусуються на тому, чого в них ще немає, що їх наступне бажання, замість того, щоб справді фокусуватися на тому, що в них вже є. І як від цього, що вже є, отримати максимум задоволення. Наш світ, він буремний, непередбачуваний, він повний проблем, повний стресу, зайвих емоцій, і треба дати якось собі раду. Тому, якщо ви думаєте, що ми з вами такі унікальні, і у нас тут от таке трапилось, і тут ковід, і тут все, то я можу сказати, що головна думка стоїцизму, вона дуже проста. Світ навколо нас завжди божевільний. Він завжди проти нас. Вам завжди буде здаватися, що все просто летить в тартарари. І єдиний спосіб протистояння цьому хаосу – це навести порядок в своїх думках і почуттях. Звучить підозріло просто, але так і є. Ну от, у мене є улюблена теорія про квадратик. Що це значить? От у вас є квадратик вашого контролю. І а, ви його контролюєте на сто відсотків. А, є навіть таке визначення, що таке дизайн. Це спроба навести порядок в одному обмеженому фрагменті Всесвіту. Якщо ви хочете навести порядок, візьміть маленький фрагмент, наприклад, письмовий стіл. Наведіть порядок у себе на письмовому столі. Це маленький квадратик і маленький період. Це теж стоїцизм. Це є формат, в рамках якого ви тут навели порядок. Другий, ви скажете, я наведу порядок в себе в рюкзаку. У мене є рюкзак і там порядок. Супер! І далі, то, що ви робите, ви поступово, потрошки розширюєте периметр цього квадратика. От і все.
Навели на столі, наведіть в рюкзаку. Навели в рюкзаку, наведіть в кімнаті. Навели в кімнаті, наведіть в квартирі. Навели в квартирі, підіть до сусідів, справтесь з під'їздом. Розібрались з під'їздом, виходьте на двір. Ну і так далі, і так далі, і так далі. І чим більше людина, чим більше особистість, чим далі ви йдете в своєму розвитку, ви просто розширюєте квадратик. І те, про що ця книга? Про те, що ви відповідаєте за власний квадратик. І вам треба витрачати свої сили на питання, як я можу найкраще використати сто відсотків свого часу, своїх ресурсів і своїх можливостей, а не на те, щоб говорити про те, що щось не так, як мало б бути. Бо хтось несправедливо до нас вчинив. Якось неправильно там сталося, якось неправильно. Те, що світ неправильний, несправедливий, жорстокий і так далі, так це факт. Це факт. Книга написана дві тисячі триста років тому. І автор пише, що світ бурхливий, він непередбачуваний, він несправедливий, так багато стресу, так багато проблем. Як з цим впоратись? Що змінилося? Та нічого не змінилося. Що автор говорить? Коли зовні хаос, порядок треба наводити всередині себе. Нагадую, що книгу «Стоїцизм» ви можете купити в книгарнях Readeat, а також на сайті readeat крапка ком. У Readeat є не тільки підбірка майже всіх книжок, які ми рекомендували у Fedoriv Vlog, є промокод FEDORIVREAD, за допомогою якого ви можете отримати п'ятсот бонусів. Там діє надшвидка доставка. І сьогодні ви її замовляєте, а завтра отримаєте в будь-якому куточку України. Ось і весь стоїцизм. Але ми всі це з вами теоретично розуміємо, а практично нас виносить. І для того, щоб нас не виносило, є класна практика. Ми не будемо називати це медитаціями, давайте назвемо це роздумами. Кожен день перед сном чи зранку дати маленьку інтелектуальну цукерку своїй голові. Тут коробка з триста шістдесят шість цукерок. Дивитесь на дату, відкриваєте і читаєте. А ще напишіть нам в коментарях, яка от життєва фраза, яка життєва мудрість для вас є точкою опори. На яку річ ви спираєтесь, коли вам найважче. Яку річ ви би зробили собі фактично у вигляді тату для того, щоб про неї не забувати. І за десять найкращих думок ми подаруємо десять книг про стоїцизм на кожен день. І create whatever.